Вітаю, на зв'язку Trusty Store. Сьогодні в центрі нашої уваги новий захищений смартфон Oukitel W P тридцять п'ять. Виробник зібрав у ньому величезну батарею, сучасний процесор з підтримкою п'ять джі та тонкий корпус. Але перш ніж говорити про характеристики, подивімось, для чого його створили. Судячи з цих кадрів, апарат готовий до серйозних випробувань. На вигляд, це стандартні випробування для захищеного класу, але кадри, де екран намагаються просвердлити дрилем, виглядають переконливо. Таку витривалість забезпечує захист за стандартами I P шістдесят вісім та I P шістдесят дев'ять K. До того ж, як видно на кадрах розпакування, дисплей тут захищений склом Corning Gorilla Glass п'ятого покоління, але найцікавіше в цій моделі – це баланс. Зазвичай за такий захист платяться ергономікою. Проте Oukitel W P тридцять п'ять руйнує цей стереотип. На кадрах виробник робить особливий акцент на товщині корпусу. Вона складає лише чотирнадцять цілих дев'ять десятих міліметра. І це при тому, що всередині встановлена батарея на одинадцять тисяч міліампер годин. одинадцять тисяч міліампер годин – це дуже солідний показник. З такою батареєю смартфон легко перетворюється на пауербанк для інших ваших гаджетів. На цих кадрах бачимо демонстрацію функції реверсивної зарядки. Смартфон без проблем заряджає інший пристрій. Щодо дисплея, то тут теж все на сучасному рівні. Це велика панель, яка чудово підійде для роботи та медіа. Виробник заявляє про шість і шість десятих дюйма. На ньому якісна F H D плюс матриця з роздільною здатністю дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят пікселів. Тепер до найважливішого – продуктивності. Чи не є цей смартфон просто витривалим трактором, судячи з усього, ні. За роботу відповідає процесор лінійки Dimensity. Аналіз даних показує, що це MediaTek Dimensity шість тисяч сто плюс. Це енергоефективний чіп, виготовлений за шестинанометровим техпроцесом, що важливо для такої батареї, і він підтримує п'ять джі. У тестах AnTuTu цей чіпсет набирає в районі триста вісімдесят — чотириста п'ятдесят тисяч балів. Це не ігровий флагман, але цього з головою вистачить для плавної роботи системи месенджерів та запуску більшості ігор на середніх налаштуваннях. Тим більше, що апарат має солідний запас пам'яті. Виробник заявляє про двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті. Звісно, це вісім гігабайт фізичної плюс шістнадцять віртуальної. Постійної пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт.
Працює все це на базі чотирнадцятої версії Android. Наостанок – камери. Тут встановлено основний модуль на шістдесят чотири мегапікселі. Згідно зі знайденою інформацією, це сенсор Sony I M X шістсот вісімдесят два. На додачу до нього йде восьмимегапіксельна камера нічного бачення та макрооб'єктив. У комплектації, судячи з кадрів розпакування, є все необхідне – зарядний пристрій, кабель та документація. А тепер, як і обіцяв, дуже важливий момент. Справа в тому, що у Oukitel є ціла лінійка V P тридцять п'ять, V P тридцять п'ять Pro та V P тридцять п'ять S. Вони дуже схожі зовні, але кардинально різні всередині. Давайте подивимось на порівняльну таблицю. Отже, головні моменти. Почнемо з бюджетної V P тридцять п'ять S. Як бачите, це зовсім інший пристрій. Тут стоїть старий Helio G вісімдесят п'ять, тобто ніякого п'ять джі. А головне, екран має роздільну здатність лише ейч ді плюс, а камера простіша на сорок вісім мегапікселів. Посередині V P тридцять п'ять, герой нашого сьогоднішнього огляду, який ми бачили на кадрах. Це вже апарат з п'ять джі на процесорі Dimensity шість тисяч сто плюс з якісним Full ейч ді екраном та камерою на шістдесят чотири мегапікселі. А ось флагманом лінійки є V P тридцять п'ять Pro. Він бере все найкраще від стандартної моделі, але пропонує ще потужніший процесор Dimensity шість тисяч триста, цілих дванадцять гігабайт оперативної та п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті. До того ж, зарядка тут значно швидша – тридцять три вати проти вісімнадцяти у двох інших моделей. Тому будьте дуже уважні при виборі, щоб не переплутати. Усі три мають однакову батарею на одинадцять тисяч міліампер годин, але зовсім різну продуктивність. Який підсумок? Oukitel V P тридцять п'ять, який ми сьогодні розбирали, це не просто трактор для виживання, це скоріше броньований марафонець. Він поєднує величезну батарею та повний захист з цілком сучасними характеристиками: п'ять джі, хороший дисплей та достатній для комфортної роботи процесор Dimensity. Це збалансоване рішення для тих, кому потрібна і автономність, і швидкість. Замовити Oukitel V P тридцять п'ять та його версії ви можете в нашому магазині Trusty Store. Посилання, як завжди, я залишаю в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоби бачити більше чесних оглядів.